Що буде з цінами на електроенергію в Україні ближчим часом? Населення зараз платить 4 гривні 32 копійки за 1 кВт годину. Але із-за того, що відбулася суттєва девальвація протягом року і електроенергія виросла на світових ринках, пропонується як мінімум підняти до 6 гривень, а МВФ вимагає від України, щоб підняти, встановити ринкову ціну в районі 9 гривень за 1 кВт годину. Така вартість приблизно стартує в європейських країнах і вона є економічно обґрунтована. Останнім часом для бізнесу вартість електроенергії зросла до 11 вже гривень. Але зростання зупинилося і відбулося невеличке зниження ціни на ринку на добу наперед. Що це означає? Була ціна 11 гривень, а стане приблизно 9 плюс-мінус там 50 копійок гривень за кіловат годину. Тому, якщо ви хочете себе захистити від підвищення тарифів, рекомендуємо задуматись над встановленням сонячної електростанції. Як для бізнесу дуже вигідно, окупність середня від 1,5-2 роки, так і для й побуту. Окупність там 3-4 роки є трошки довшою, але як тариф зросте, вона суттєво зменшиться. Якщо була вам цікава дана інформація, підписуйтесь на наш канал «Правильне електроживлення». Є якісь у вас побажання, пишіть коменти, будемо раді вам відповісти.